Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас понеділок. І сьогодні 30-й день мого челенджу. Ви гадали, що все? А ні. Так, в мене була перерва. Нон-стоп 30 днів пропрацювати в мене не вийшло. Але ж в мене ціль та яка була? За 30 днів заробити 150 тисяч. Давайте подивимось, в мене це вдалося чи ні. Навіть не дивлячись на те, що декілька днів я пропустив. Але про це я вам розповім в кінці відео, бо треба ще відпрацювати сьогоднішній день. Поки що розповім вам про ранок, як я відпрацював. З 5 ранку почав і перше замовлення. А, до речі, Uber дав промо-акцію з понеділка по четвер включно. Якщо виконати 50 замовлень, здається, або 40, або 50. 50 замовлень плюс 2000 гривень на рахунок. І тому потрібно по 12 замовлень робити кожен день десь. Ну і плюс там 2 замовлення десь ще. Буду пробувати виконати цю промоакцію. І отже, ранок увімкнув Uber і одразу прийшов Uber з ЖД вокзалу на Чапаєвку. Та гадаю, по Берестейському проспекту, що туди їхати. 300 там десь, або 300 з копійками. Моїх вже. Окей. Сідає сім'я, мама, папа, ну такі вже у возрасті, і дочка там, ну дочка там, годков там теж вже там 35 десь отак. І ми їдемо, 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 і десь вже там на середині дороги батько роздупляється, що нема телефона. Гудок іде, забув у потягу. Вони такі, блін, що робити, а вони з Польщі. Я так зрозумів, що приїхали ненадовго. І їм треба повертатись, а у нього в телефоні польська дія, типа, як в нас. І польський номер, ну, коротше, без цього його не впустять назад. Вони в шоці. Я кажу, так, ну зараз наступимо на педальку газу. Давайте, що там по потягу? Вони кажуть, ну у нього 45 хвилин перерва, приїхали в 5:07. Я кажу, ну до 52 хвилини він повинен бути. Я говорю, зараз, якщо це, можете батьків там висадити, і ми з вами назад, типу, швидесенько полетім.
Вирішили, що так і зробимо, але не стали висаджувати батьків, завозити прямо в самі Чайки. Разом з батьками розгорнулися одразу вже біля там Чайки, да, і одразу по Берестейському назад, щоб навіть 5 хвилин зекономити. Ну, я там поднаступив трошки на вонючку. Ось. Приїхали вони, вона попросила, я з батьком побіжу шукати, можна там мама з этими, з пакованими, з вещами почекає. Я говорю, да, конечно, ну вопросов ноль, ну що. Я не розумію. А, я її попросив, говорю, я завершу замовлення, і ви звідти з Чайок ви викликаєте і поїдемо по замовленню туди. По безготівці, щоб ми не парили, щоб я вам з голови там цифру не видумував. Да, окей. Тому в мене вийшло одразу вже зранку два замовлення по Uber зробити. І було предзамовлення по преміуму. Воно було в мене на 6:20 ранку з Гончара на Поділ. Там щось 10 хвилин їхати, 3,5 кілометри. 390 моїх. Запобігаючи наперед, іноземець і залишив ще 50 чаюшки. Отже, вийшло це замовлення 440. Клас. Ось, і ми швидесенько повернулися на вокзал, ми чекаємо, вони побігли, там щось вагон отцепляли, перецепляли, но все гуд. До 6, 6:05 десь вони прибігли, знайшли телефон, все супер, вони щасливі, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Я кажу, ну, на здоров'я. Отже, галочка в карму, плюсик в карму пішов. Ось. Ну, ніяких там чайових не залишили більше, ну, то нехай. Ось. І потім виконав я те предзамовлення, ну і пішов працювати вже, що було. Десь Уклон, десь Uber. І відпрацював до 11 години, от зараз приїхав 11:10, повернувся додому, працював 6 годин, пробіг 130 і каса 3150. Ну, я гадаю, непоганий ранок, непоганий старт. І виконав я 7 замовлень по Uber. Отже, норм. На сьогодні план мінімум 12 замовлень зробити. І працювати я буду на цьому тижні, ну, як і сьогодні, намагатися побільше, годин по 12. Ось. Тому зараз робимо перерву І вже після перерви виїжджаємо на другу зміну. Треба попрацювати буде 6 годин десь. І будемо намагатися зробити якомога більше замовлень по Uber. Але ж план мінімальний по касі на кожен день п'ятірочка залишається. Але ж в мене зараз є ще замовлення багато по уклону без комісії. І якщо я буду по 12 годин працювати, то я хочу, щоб була мінімум шестірочка. Якщо 12 годин, то шестірочка. Ну, отже, грубо кажучи, година 500 гривень. 10 годин відпрацював, значить п'ятірка должна бути. 11, 5, 500, 12, 6. Ну ось, є. От ось такий план. І ввечері відпрацюю. Завтра вранці або ввечері розповім вам результати вже сьогоднішнього дня. І він буде 30-м. І я в кінці потім порахую все в цьому відео і розповім, що ж в мене вийшло за челендж 30-денний за місяць. Буде дуже цікаво, не перематуйте, не перемикайтесь і не забувайте, будь ласка, підтримувати мене. Це дуже важливо для просування каналу. Лайк, комент дуже, дуже було б чудово з 7 слів якийсь так осмислений. Тоді YouTube краще просуває. Ось. Ну і підписка, само собою. На зв'язку, друзі. Нагадую, друзі, кому потрібні автозапчастини, у Уклона з'явився новий партнер Автопро UA Marketplace, найбільший в Україні по автозапчастям. Заходьте, вибирайте ваш город, потрібну вам запчастину, і якщо вона буде в наличии, з доставкою від Uklon Delivery, в наявності, о, згадав, з доставкою Uklon Delivery за годину десь вона буде у вас. Користуйтесь. Ну що, друзі, розповім вам, як завершився 30-й день мого челенджу, понеділок. Відпрацював я загалом 11,5 годин.
Пробіг 250. Так, за великий пробіг, ну, на пробіг то таке мені. І каса 5800. Ну, понеділок дуже-дуже норм. Я попрацював і завершився. Для челенджу там по уклону, по Uber зробив 16 замовлень. Також дуже непогано. І тепер, друзі, саме найцікавіше ж. Результати мого челенджу. Ви гадали, що все? Закінчився челендж. Здувся я. Ніфіга, челендж ось тепер завершився, коли я відпрацював 30 днів. Була мета відпрацювати 30 календарних днів і заробити 150 тисяч касу за ці 30 календарних днів. Але в мене виник трошки форс-мажор, я розповідав, і в мене вийшло 3 дні чистих вихідних. І в четвер я почав працювати, я там попрацював 2,5 години, 1100 кас лише зробив. Отже, рахуйте, 4 дня в мене з цих 30 були вихідні. Ну і давайте ж порахуємо, що в мене вийшло. Зумів чи не зумів? А я вже все порахував, друзі. За вас. Пробіг загальний за 26 робочих днів. З цих 30 було. 6. Зараз, зараз, зараз. В мене все записано в блокнотикі. 6280. Ну, рахуйте, 6300. 6300 нехай буде. 6300, 3 гривні кілометр в мене вартість. Отже, на паливо пішло 18 900. Ну, нехай 19 тисяч пішло на паливо. Амортизацію, ну, я рахую гривня кілометр. Нехай там буде ще 6, так, щоб ровно 6300, ну, нехай 6300. 9, ой, 19 плюс 6300, 25 300. 25 300. Це мої витрати на пальне та амортизацію. А загальна каса 152 350, друзі. Я це зробив. Привіт усім хейтерам, хто не вірив, хто казав, що неможливо, хто не вірив, що я це зроблю. Я це зробив навіть з запасом 4 дні.
Дуже, я гадаю, непогано. І со 152 300, грубо говоря, відняти 25 300, 125, 127 тисяч чистими мені залишається. Я гадаю, результат добрий. А якщо б не форс-мажор, ще плюс 4 робочих дні. Ну, то таке вже. Ось, друзі, так що напишіть в коментарях, як вам. Можливо, хтось більше робить. Ну, коротше, попрацював від душі, скажімо так. Але хочу зазначити, що працювати так на постійній основі, ну, хто думає, зараз сяду півроку, так отфігачу, там, машину собі куплю. Можливо, хто молодий, там, можливо, все залежить від вас, запал там это. Але ж все одно, молодий не молодий, а відпочинок потрібен, бо від усталості, від втоми, ну, нічого гарного нема. Потім на столбах розматуються, в дерев'ях, в кюветах і тому подібне. І чужі ж машини розбивають помимо своїх, там, ну, і потім це може вилізти не те, що за півроку машина, а будеш в рабстві ще декілька років відпрацьовувати. Тому не раджу психувати нікому. Ось, це я зробив так один раз в місяць. Це не значить, що кожен місяць я так буду працювати. Я буду працювати, звісно, менше. Ось. Но мені було цікаво, зможу чи не зможу. Ну, в мене це вийшло. Я дуже задоволений. Отже, друзі, будемо щось придумувати, будемо якось різноманітнити зйомки, щось придумувати. Але з вас, будь ласка, підтримка, підписка, лайки, коменти та перегляди, друзі. Дуже щось погано дивитесь. Ех. На зв'язку, ні гвоздя, ні жезла.